Чим більше вона буде виплачувати різних будь-яких штрафних санкцій, тим менше вона буде їх використовувати в Україні на зброю, озброєння та солдатів. Ми сподіваємося, що нам ніколи не доведеться посилати наших солдатів в Україну, що становить три цілих один відсоток В В П. Це досить немало, хочу вам сказати. Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Хочу вас всіх ознайомити з останньою заявою Анджея Дуди, президента Польщі, щодо України. Буквально вчора, в четвер, прозвучала з його вуст. І сьогодні ми про це обов'язково поговоримо та проаналізуємо. І не тільки про це. Тому дуже вас попрошу підписатися на цей канал, підтримати цей канал лайком, репостом. Ну і, звичайно, залиште свій коментар, що ви про це думаєте, або просто в підтримку цього відео та цього каналу. Давайте перейдемо до першої теми. Це слова Анджея Дуди про польське військо, польських військових і України. Президент Польщі Анджей Дуда виступає проти відправки військових, польських військових в Україну і сподівається, що Росія до цього не доведе. За словами польського президента, Росія не повинна виграти війну, тому що її перемога буде величезною загрозою для Європи і для всього світу. Однак він не вважає, що Польща повинна сьогодні відправляти своїх солдатів в Україну. Це було б втягуванням країн НАТО у війну, сказав Дуда. І поки що на всіх міжнародних форумах, де ми перебуваємо, позиція країн НАТО, в тому числі підкреслюю позиції Польщі і моя, є дуже чіткою. Ми надсилаємо військову підтримку Україні, але ми не посилаємо своїх солдатів. Хочу зауважити, що допомога з Європи та Америки надходить, але надходить все ж таки з запізненням і не в тих обсягах, які нам потрібні, українцям, щоб захищатися. Ми сподіваємося, що нам ніколи не доведеться посилати наших солдатів в Україну, щоб вони воювали там на захист Республіки Польщі або НАТО. Для того, щоб польські військові, німецькі військові і будь-які інші військові Європейського Союзу не їхали в Україну захищати свої території, потрібно надати Україні таку допомогу, щоб Україна могла самостійно відбити загрозу з Росії. Для того потрібні і протиповітряні системи, і літаки, і далекобійні ракети, і багато-багато іншого, що, на жаль, на даний момент країнами Заходу тормозиться. Про це ми всі знаємо, я не відкриваю якоїсь там невідомо якого секрету. Так, поставки йдуть, поставки замалі і поставки затримуються в часі. На жаль, якраз президенту Польщі і іншим президентам, прем'єрам Європейського Союзу, Америки потрібно реально зібратися, поговорити і вирішити. Так, ми даємо можливість Україні перемогти, відстояти свою землю, але ця можливість буде тільки тоді, коли ми всі разом надамо таку допомогу, яку потребує Україна. Тому що те, що зараз дається, на жаль, цього замало, щоб перемогти в цій війні. Самотужки Україна не може перемогти Росію. Це всім зрозуміло.
Зараз за день, два, три чи навіть за місяць відбити всі території теж неможливо. Фізично це неможливо Україні зробити. Це справа часу. Але в цей час потрібно допомагати Україні всім по максимуму, щоб це сталося колись. Як вам такі заяви, як вам така думка, поділяйте, не поділяйте, обов'язково напишіть в коментарях. Ну і підтримайте це відео лайком. Польща на дві тисячі двадцять п'ятий рік планує суттєво збільшити витрати на оборону країни. Глава Міноборони країни зазначає, що ці витрати виростуть щонайменше на десять відсотків у порівнянні з нинішнім роком. Польща з дві тисячі двадцять п'ятого року збільшить на десять відсотків витрати на оборону. Про це заявив міністр національної оборони країни Владислав Косиняк-Камиш. За нашими планами, витрати на оборону збільшаться як мінімум десять відсотків порівняно з бюджетом цього року. Це є частиною довгострокової стратегії національної безпеки, спрямованої на зміцнення наших збройних сил перед нинішніми геополітичними загрозами. У затвердженому президентом Польщі Анджеєм Дудою держбюджеті на двадцять четвертий рік витрати на оборону передбачені у розмірі сто вісімнадцять мільярдів злотих, що становить три цілих один відсоток В В П. Це досить немало, хочу вам сказати. І вони хочуть ще збільшувати, бо вони бачать, що є загроза. Вона ще поки що далеко, але вона є. Тільки щоб вони не забували, що тим самим, що вони збільшують собі допомогу, своє озброєння, не зменшували захист України. Тому що якщо Україні не допомагати на тому рівні, на якому потрібно, то дуже скоро ці солдати, яких вони не хочуть відправляти в Україну, будуть воювати. Такі реалії життя. Та вже, до речі, і Німеччина починає так непогано озброюватися, замовила попередньо чотири патріоти і не одну сотню танків. Хоча до Німеччини досить далеко, але вони вже також озброюються. Польський суд із захисту конкуренції та споживачів покарав російського гіганта «Газпром» за ненадання інформації щодо будівництва скандального газопроводу «Північний потік два». Це перший успіх управління з питань конкуренції та захисту прав споживачів в цьому випадку. У дві тисячі двадцятому році президент управління з питань конкуренції та захисту прав споживачів Томаш Хросне наклав на «Газпром» штраф у розмірі двісті тринадцять мільйонів злотих. Причиною стала відсутність співпраці «Газпрому» у справах проти шести великих компаній, які будують другу нитку газпроводу через Балтійське море. Управління захисту конкуренції та споживачів вимагало від «Газпрому» надати різні документи, в тому числі договори про транспортування, розподіл, реалізацію, постачання та зберігання газового палива. Суд виніс рішення, яким підтвердив рішення президента управління з питань конкуренції та захисту прав споживачів від двадцятого року. Суд встановив, що санкція за ненадання інформації у продовженні щодо створення консорціуму, що фінансує будівництво Nord Stream два, було правильним, сказав, сказала речниця управління конкуренції та захисту прав споживачів Малгожата Целох.
Зрештою, суд зменшив штраф до понад сто сімдесят чотири мільйони злотих. Та нехай буде хоч так, нехай платять, нехай їх штрафують, нехай вони виплачують. Всі гроші, які Росія витрачає на якісь штрафи, закриття тих чи інших справ і того подібного, це мінус гроші на військо, це мінус гроші на оснащення. Тобто це нам в плюс. Якщо Росію і далі будуть якісь фірми, країни штрафувати, країна Росія буде далі виплачувати якісь там штрафні санкції, не штрафні санкції, мені по барабану, що вона там буде виплачувати, але головне, щоб виплачувала грошима. Це означає, що ті гроші, які вона виплачує, не підуть на озброєння, не підуть на військо і не будуть вбивати українців. Чим більше вона буде виплачувати різних будь-яких штрафних санкцій, тим менше вона буде їх використовувати в Україні на зброю, озброєння та солдатів. Тому так, для мене це хороша новина, побільше би от таких цікавих, хороших, позитивних новин щодо того, що Росію десь там штрафували, що Росію змусили за щось там заплатити, що суд сказав, що треба заплатити. Оце потрібно. Так потрібно діяти і на цьому фронті. Так, Росію треба перемагати фізично на полі бою, але ось такі штрафи, санкції теж помаленьку, потихеньку діють. Друзі, що ви про це все думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом та, звичайно, підпискою на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.